Джерело безперебійного живлення для роутерів або іншої дрібної електроніки. Не дуже з великим споживанням. Так, в комплекті йде Повербанк. Написано 10400 ємність, йде коробочка. В коробочці йдуть дроти для під'єднання. Один дріт йде 1 на 1, йде перехідник, якщо у вас в роутері менший роз'єм. І йде дріт ось такий 1 на 2. Тобто, якщо у вас два пристрої з однаковою напругою, то ви втикаєте ось так от. Вмикаємо, пішло відсвічування. Ну, для того, щоб перевірити, зараз написано, що струм дає ну, від 1 амперу. Зараз під'єднаємо камеру. Камеру все одно бере більше, ніж роутер. Так, вимкнули. Ось вона світиться, всі світодіоди горять.
Camera is starting. Please wait.
Починає крутитись камера. Так що
Please scan the QR code on the camera and wait for the connection.
струму достатньо видає. Заряджається або працює від мережі він через окремий вхід. Вхід 12 вольт. Браття китайці, щоб знизити вартість, блоком живлення не комплектували. Зараз під'єднаємо живлення від камери. Перевіримо, як воно. Під'єднали, пішов заряд. Заодно зараз перевіримо, як він перемикає напругу, тобто чи немає скачків. Тобто зараз вимикаємо. Нормально, перезавантаження не йде. Тобто перемикається моментально. Так само, коли з'являється напруга в мережі. Ось так все працює, все нормально. По часу десь годин 8 перевіряли і повністю він ще не сів. Тобто вистачить, якщо буде тривале відключення світла.